Я, на жаль, не володію румейською мовою, я знаю новогрецьку, але варто згадати і підкреслити, що це різні мови. Вони мають спільне джерело, вони походять з середньовічної грецької мови, але знання новогрецької, наприклад, воно дозволяє ну, десь на сорок, можливо, іноді п'ятдесят відсотків зрозуміти румейську мову. Я її намагаюсь вивчати, користуюся тими наробками, які робить мій колега Микола Ахбаш, користуюся тією літературою, яка вже була видана, і там є деякі переклади українською, зокрема, і читаю паралельно, намагаюся е- зрозуміти, намагаюся якісь нові слова запам'ятати. Це для мене моє таке велике завдання на майбутнє, тому що я хочу і далі своїм нащадкам теж передати знання про нашу мову успадковану, нашу етнічну мову.